Кинув до СІЗО заборонене. У Луцьку посеред вулиці заламали чоловіка. Вдарив металевою битою. В Нововолинську затримали кримінального авторитета. Вхопив ніжку від столу і порішив знайомого. Ніжкою від столу вбив знайомого. Ця трагедія сталася в Камінь-Каширському. Місцевий повідомив поліцію, що знайшов труп свого п'ятдесятип'ятирічного сусіда. Вдома в нього були хаос, безлад та сліди бійки.
Судово-медична експертиза підтвердила, що смерть настала, ймовірно, через те, що йому нанесли тілесне ушкодження ніжкою від стола, адже на ній були сліди його крові. Відповідно, поліцейські розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, аби встановити зловмисника. двадцять третього жовтня в Камінь-Каширському його затримали. Ним виявився двадцятидев'ятирічний знайомий потерпілого мешканець сусіднього села. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому оголошена підозра за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про нанесення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
На цих кадрах Ауді підрізає мікроавтобус. За мить з легковика вийде двоє чоловіків і металевою битою розіб'ють скло чужої машини. Водієві теж дісталось. Цей випадок стався в Нововолинську. Хуліганом виявився сорокарічний місцевий так званий кримінальний авторитет. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання, його машина на спецмайданчику. За випадок з битою йому загрожує сім років позбавлення волі. Також поліцейські перевіряють, чи не нахуліганив чоловік ще десь. Волинянин торгував боєприпасами. Зловили сорокаоднорічного жителя Маневич на гарячому, коли той продавав корпус гранати еф один та запал до неї. Відомо, що цей чоловік уже мав судимість. За новий злочин йому загрожує до семи років за ґратами. Заламали посеред вулиці. У Луцьку затримали тридцятидвохрічного жителя Камінь-Каширського. Він виявився наркозбувачем. Перед затриманням чоловік саме перекинув психотропні речовини на територію ізолятора. Йдеться про двадцять грамів. У його кишенях поліцейські знайшли ще п'ять грамів амфетаміну.
Сумарно вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає близько двадцяти тисяч гривень. Зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі Луцького ГРУП вже оголосили йому підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Далі йому обиратимуть запобіжний захід – тримання під вартою.
Психотропів на два мільйони гривень знайшли і забрали в сорокаоднорічного мешканця Луцького району. Чоловік налагодив бізнес, продавав особливо небезпечну психотропну речовину фубінака на території всього Луцького району. Щомісяця він заробляв до сімдесяти тисяч гривень. Вдома у горе бізнесмена знайшли п'ять кілограмів наркотиків. За цінами чорного ринку така кількість коштує близько двох мільйонів. Крім того, з хати вилучили пістолет, пристрій для куріння, електронні ваги, мобільні телефони та інші речові докази. Трьох ділків, які торгували фальшивими документами для ухилення від мобілізації та усунення перешкод у перетині кордону, посадили під варту. Йдеться, нагадаємо, про жителів Луцька та району. Кількома методами вони за гроші допомагали чоловікам втекти з України. За свої послуги брали від п'ятисот до кількох тисяч доларів.
Налагодили незаконний промисел з торгівлі підробленими тимчасовими посвідченнями військовозобов'язаних. Ділки також виготовляли фальшиві довідки до актів огляду медико-соціальної експертної комісії та дипломи навчального закладу.
У цій справі поліцейські провели двадцять один обшук у десяти причетних до злочинної групи. У фігурантів знайшли кліше штампів та печаток різних установ, дотичних до видачі документів військовозобов'язаним, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаного й довідки про надання відстрочки через групу інвалідності з ознаками підробки. Окрім того, слідчі вилучили мисливську рушницю, травматичний пістолет і бланки дипломів навчального закладу, розташованого в іншій області. Там вже чекали нових студентів. На Волині горів хлів, будинок і хата пустка. Остання пожежа сталася у Городищі Луцького району. Чому загорілось, невідомо. А от в Кримному на Ковельщині до пожежі призвело порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Через це спалахнув дерев'яний житловий будинок. З іншої причини, ймовірно, через коротке замикання електромережі, у Соф'янівці Маневицької громади горів хлів. На щастя, усі пожежі без постраждалих. Серйозна пожежа була в Рожищенській громаді. Рятувальників викликав перехожий, який побачив над будинком густий чорний дим. З'ясувалось, горить гараж, прибудований до хати. Перекинутись на будинок волинян вогонь не встиг. Рятувальники загасили займання. Ніхто не постраждав. За попередніми даними, загорілось через коротке замикання електромережі. Ковель провів в останню дорогу сорокавосьмирічного Валерія Степанюка, старшого механіка-водія третьої окремої танкової бригади. Вісім місяців близькі жили надією на зустріч, адже ще з лютого боєць був зниклим безвісти. На жаль, повернувся додому на щиті. Родом він із села Хотешів Камінь-Каширського району.
Виховав із дружиною двох донечок. У жовтні двадцять другого його мобілізували. За півтора року служби двічі був у відпустці. дев'ятнадцятого лютого цього року на Харківщині Валерій з побратимами приїхали на перепочинок з бойового завдання. Розпочався авіаналіт і, аби вберегти танк, вирішили його замаскувати. Саме в той час прилетів КАБ, і троє з екіпажу – командир, навідник та водій-механік Валерій Степанюк – загинули. Поховали ковельчанина на алеї героїв міського кладовища. У Княгининку провели в останню дорогу героя Василя Приступу. Йому був сорок один рік. Відспівали захисника в Свято-Покровському храмі села Княгининок. Люди на колінах зустріли катафалк з тілом військового, який загинув вісімнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Черкаське Порічне Курської області Російської Федерації. Поховали Василя Приступу на кладовищі у селі Сирники. У Володимирському районі зводять вітрову електростанцію із понад двадцяти вітряків. Зведення такої станції, за словами голови Волинської О В А Юрія Погуляйка, непросте завдання, адже проєкт передбачає значні інвестиції, які спрямовані не лише на встановлення самих генераторів, а й на створення необхідної інфраструктури. Зокрема, це включає систему доріг, необхідних для спорудження об'єкту, обслуговування і експлуатації. Ними ж можуть користуватися і жителі навколишніх населених пунктів. Вітроелектростанція дасть не лише електроенергію області, а й робочі місця та сприятиме розвитку місцевої інфраструктури. Протягом літнього періоду, а також зараз у багатьох закладах освіти Луцької громади відбулися ремонтні роботи. Зокрема, у школах і дитсадках району Л П З ремонтували укриття, дахи, утеплювали фасади по системі ЕСКО. У деяких закладах лагодили системи опалення і водопостачання. Як розповіла директорка Заборлівського ліцею номер тридцять два Ірина Приймачук, за літо у навчальному закладі зробили ремонт коридору на першому поверсі, капітальні ремонти санвузлів та ремонт в укритті, де привели до ладу підлогу, стіни та стелю.
Важливим дуже сьогодні є фактор енергоефективності. От, зокрема, і ці утеплення, і от ми зараз в двадцять третьому садочку буде встановлений індивідуальний тепловий пункт, завершено цього року утеплення по ЕСКО, що буде також давати позитивний ефект в якості економії коштів.
Окрім Заборлівського ліцею номер тридцять два, ремонти були також у Великоомелянівському дитсадку номер сорок чотири, в дошкільних закладах номер двадцять один, двадцять два, двадцять три та тридцять шість. Також роботи велися в укритті ліцею номер чотирнадцять. У приміщенні, що розраховане на сімсот осіб, оновили вентиляцію, поклали підлогу, встановили санвузли.
Як би там не було, ми справляємося з, з об'ємом тим робіт. Все вчасно, попри те, що є різноманітні перестороги щодо трудових резервів, щодо того, що нема кому робити, нічого. Справляємося, робимо. Підрядники йдуть на зустріч, всілякими зусиллями, ми, я думаю, все, все буде в нас гаразд. І на перше січня двадцять п'ятого року ми завершимо бюджетний рік з гарними, оздобленими і садочками, і закладами загальної середньої освіти, і утепленими. Власне, те, що запланували, зроблено буде.
На полігоні твердих побутових відходів у селі Брище встановили станцію очистки фільтрату. Це модульна установка, яка дозволяє переробляти п'ятдесят кубічних метрів отруйної рідини за добу. Цього більш ніж достатньо для луцького сміттєзвалища. Вартість об'єкту триста вісімдесят тисяч євро, з яких двісті п'ятдесят тисяч – це грантові кошти краю Ліпе, Німеччина. Решта – кошти луцького міського бюджету.
Сьогодні це дуже правильний крок, сьогодні це дуже потрібний крок з точки зору екології. Сьогодні це вимога часу. І ми раді, що нам вдалося при підтримці наших європейських партнерів реалізувати цей проект. Станція очистки фільтрату доволі потужна, вона навіть перевищує, скажімо, необхідну потужність з огляду на ту кількість фільтрату, але ми зробили це з запасом для того, щоб в разі чого була можливість весь цей фільтрат, який буде накопичуватися, відповідним чином переробляти.
Раніше фільтрат відкачували помпами на тіло полігону, де він випаровувався. Тепер цей процес автоматизували. Модульна установка працює дистанційно і дає змогу очищати фільтрат, перетворюючи його на чисту технічну воду, цим самим зменшуючи вплив на довкілля. За словами міського голови Ігоря Поліщука, станція в Брищі – одна з трьох нині діючих в Україні. Окрім Луцької громади, такими можуть похвалитися ще Київ та Львів.